На церемонії відкриття колону учасників очолювали легкоатлети Автономної Республіки Крим. Двоє спортсменів виявили бажання захищати честь своєї рідної землі.
Приехали два, не поверите, представителя. Это уже как бы какая-то маленькая победа, что люди хотят, люди стремятся. Ну, мы были очень приятно удивлены, что вот два представителя, но будут участвовать.
Боротися за командну перемогу такої кількості учасників було неможливо. Однак очки для рейтингу легкоатлети Криму набрали. Головною подією першого дня турніру став юніорський рекорд України. Його у п'ятиборстві встановила 16-річна броварчанка Аліна Шух. У цій дисципліні поза конкуренцією була досвідчена Анастасія Мохнюк. За підсумками п'ятиборства киянка показала найкращий результат сезону у світі, який залишає гарні шанси на участь в чемпіонаті світу.
Это первое наше крупное украинское соревнование, которых вот мы начинаем отбор в команду «Портленд».
Результати світового рівня у Запоріжжі показали дві найкращі учасниці фінального забігу на 60-метрівці. Олеся Повх та Наталя Погребняк вибігли з портлендського нормативу. Погребняк стала першою з часом 7:18, Повх другою 7:23, тоді як норматив на чемпіонат світу складає 7,32 секунди.
Я рассчитывала пробежать по личному, потому что, ну, учитывая рейтинг европейский и мировой, то мой личный результат не особо такой высокий. Хотелось бы, конечно, всегда бежать быстрее и быстрее, но как бы особо не загадывали с тренером, но просто выходили и бежали в удовольствие.
Бронзова призерка торішнього чемпіонату Європи з бігу на 800 метрів Наталя Лупу вперше у сезоні стартувала на своїй коронній дистанції. В Запоріжжі вона не добігла до нормативу на чемпіонат світу 2,5 секунди. Другою на цій дистанції фінішувала призерка чемпіонату Європи 2015 серед молоді запоріжанка Анастасія Ткачук.
Наташа, она грамотнее, она опытнее, у нее все-таки большой опыт в 800 метрах за плечами. В принципе, с нее надо брать пример в тактическом беге.
Перемогу на командному чемпіонаті України у Запоріжжі святкували легкоатлети з Житомира. Зовсім трохи відстали харків'яни, треті представники Дніпропетровська. Запоріжці на командному чемпіонаті України стали четвертими.
Стартовали практически все ведущие. Не стартовала только у нас Анна Мельниченко, она идет по индивидуальной программе чемпионата Украины, который будет в Сумы. А так у нас имеем два чемпиона. Анастасия Ткачук, бег 1500 метров, Роман Кравцов, бег 60 метров, призеров и Леся Повх, и Владимир Павленко, и Алексей Касьянов в двух видах.
Естафету чемпіонату України підхопить юнацький турнір. Вже завтра на бігові доріжки легкоатлетичного манежу «Запоріжсталі» вийдуть учасники чемпіонату України серед юнаків 99-го року народження та молодші. Руслан Левицький, Костянтин Грушко, Денис Опалєв, TV5.